Один із загальносистемних довідників, на які слід звернути увагу, це план рахунків. План рахунків є передналаштованим і відповідає наказу номер дванадцять нуль три Міністерства фінансів України. До кожного рахунку чи субрахунку є налаштовані аналітики, щоб забезпечити бухгалтерський облік відповідно до положення про стандарти бухгалтерського обліку. Система поставляється передналаштованою і на плані рахунків побудовані всі типові господарські операції. Вони вже готові для кожного документа і можна розпочинати вести бухгалтерський облік відповідно до стандарту. Розглянемо на прикладі. В модулі «Довідники» оберемо пункт меню «План рахунків». Розкриємо субрахунок двадцять три чотирнадцять. Бачимо, що він є балансовий, активний, мультивалютний. Вид цього рахунку – банк. В нижній частині вікна є вкладки «Параметри рахунків по періодах», «Додаткові рахунки», «Аналітики» та «Правила перекодування аналітик». Додаткові рахунки на відповідній вкладці – це підказки для бухгалтерів, з якими додатковими рахунками може бути пов'язаний обраний рахунок. На вкладці «Аналітики» будемо бачити перелік аналітик, які налаштовані для обраного рахунку. Бачимо, що для рахунку двадцять три чотирнадцять є шість аналітик: програмна класифікація видатків та кредитування бюджету, фонд, класифікація доходів бюджету, коди економічної класифікації видатків, розрахункові рахунки та контрагенти. Зверніть увагу, що є обов'язкові для заповнення аналітики та необов'язкові. Для рахунку двадцять три чотирнадцять аналітика «Класифікація доходів бюджету» є необов'язковою для заповнення. Всі інші аналітики є обов'язковими. Це слід враховувати при заповненні документів, оскільки документи з незаповненими обов'язковими аналітиками система не проводить. Ще одна вкладка – це правила перекодування аналітик. Ці правила використовують установи, у яких є різні фонди чи різні підпрограми і є необхідність формувати меморіальні ордери чи журнал «Головна» в розрізі аналітик. В цьому випадку при налаштуванні параметрів обліку власної організації слід увімкнути прапорець «Використовувати перекодування аналітик».
Далі в плані рахунків для будь-якого рахунку слід додати перекодування аналітик на вкладці «Правила перекодування аналітик». Причому додані до одного рахунку правила діятимуть для всіх рахунків. Наприклад, якщо є різні фонди чи програми, можна додати ці аналітики до правил перекодування аналітик, використовуючи кнопку «Додати» чи «Додати за зразком». В полі сортування вказуємо порядок сортування, яка з аналітик має відображатись першою чи другою після субрахунку при формуванні меморіальних ордерів чи журналу головної в розрізі аналітик. В полі «Аналітика код» вказуємо код джерела з доступних на вкладці «Джерела» в правій верхній частині вікна. Значення за замовчуванням заповнювати не обов'язково. Роздільник найчастіше використовують крапку. Можна також використати похилу риску чи інший символ. Натискаємо кнопку «Додати». Передналаштований план рахунків задовольняє облікову політику більшості бюджетних установ і вносити зміни до нього не потрібно. Якщо облікова політика деяких установ, зокрема військових частин, передбачає використання додаткових субрахунків чи аналітик, в системі є можливість це доналаштувати, але при цьому слід буде внести зміни і в налаштування типових господарських операцій. Тому в цьому випадку слід звернутися до нашої служби підтримки.